Вітаю всіх! Слава Україні! Далі я займаюся програмуванням. Буквально за шість годин я повністю ознайомився з такими мовами програмування, як Kotlin і Java. Це дві мови, які пов'язані між собою. Вони використовують одну і ту ж саму технологію. Це технологія Java Development Kit, де використовується байтове представлення кода. Ця е, компіляція, вона більш зрозуміла для комп'ютера, тому що зразу програмний код, він прописується в байтах. Ну і тому така фірма, не пам'ятаю яка, Apple, Java, ну ця мова Java, е, вона більш досконала для того, щоб прописувати такі мобільні пристрої, як Android і сотові телефони, і раніше використовувалась, але найбільше, е, що я хочу сказати, що Microsoft, вона так само захотіла піти таким шляхом, почала використовувати цю технологію, але е, на неї подали в суд, що вона використала таку назву, як Java. Тому Microsoft винайшла таку мову програмування, як C-Sharp, але C-Sharp вона більше працює з такою технологією, як нет, і використовує для роботи більше з комп'ютером, ніж для мобільних пристроїв. Ну що, я хочу вам показати. Коротше, за шість годин я оволодів буквально ще двома мовами програмування. Це Kotlin і Java. Так, дивіться, тепер скачав я таку програму, як IntelliJ IDEA. Це спеціальний редактор для того, щоб писати на Java, на Kotlin. Ну і тут уже, бачите, от написав таку невеличку програму. Це програма, де вираховуються масиви. Я кажу, що щось треба починати. Так, ну і тут от вводимо любе число. Ми можемо ввести від одного до дванадцяти любе. Навіть пропишу я, наприклад, таке число, як сто. Раз, два. Ну і зараз компілюємо. Компіляція у нас відбувається отуто. Коротше, ми зразу можемо перевірити результат в консольному вікні. Так, і отуто зразу, от раз, і воно отуто нам вже видає. І зразу видно, бачите, сто. І тут усі ці значення масивом вони вивелись. Так, а тепер я з цієї мови виходжу. Дивіться, у мене тут є ще другий PyCharm. Тут я е, програмую на Python. Також є Visual Studio. Так, це вже друга мова. Бачите, я переключаюсь між ними. Е, ця мова CodeBlocks. Е, на цій мові, я забув, яка мова, ну, коротше, я теж програмую на C плюс плюс. Це спеціальна програма для нього. Ну і Visual Studio Code. Це ще одна програма. Ну що, тепер я знаю, куди мені рухатись. Хочу ще вивчити таку мову програмування, як S Q L, робота з базами даних. Е, ну, е, на основі того, що я вивчив Kotlin і Java, я знаю, що є таке асинхронне програмування, корутіни. Е, асинхронність – це новий принцип представлення даних в серверній частині, в системі мережі.
Е, Тому що є, е, наприклад, е, така технологія, як Корба, а є технологія нет. Е, Корбу використовує якраз Kotlin е, і Java, а технологію нет використовує е, Microsoft на основі мови програмування C-Sharp. А зараз я хочу вам заспівати пісню про свого ротного, про Миколу Харчука, про сержанта Шума, про свого взводного, про Дубровського Андрія. Е, Тому що завдяки їм е, вони мені дають можливість просто розвиватись. Я хочу їм подякувати, подякувати Збройним силам України. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Я ротний твій, Микола Єхарчук. Я знаю, ти вивчаєш різні мови. Програмував на Джаві ти скрипти, то напиши для роти теж програму. Запрограмуй ти чіпи всі, асемблер Джаву в байтах кодах та безпілотник запусти. Нехай літає він по вопах, бо ж технології нові. Потрібно нам також вивчати, нехай вивчають їх бійці, щоб орків швидше тих прогнати. А шум сержант, наш Тирон Олександр, мені сказав, щоб вивчив лиш я Джаву, щоб байти в код у чіпах прописав, щоб написав для З С У програму, запрограмуйте чіпи всі, асемблер Джаву в байтах кодах та безпілотник запусти. Нехай літає він по вопах, бо ж технології нові. Потрібно також нам вивчати, нехай вивчають їх бійці, щоб орків швидше тих прогнати. А взводний мій, він не перечив теж, Дубровський він, і Андрієм його звали. Коли ж писав, мене він не хулив, бо ж ноутбук у мене не забрали. Запрограмуйте чіпи всі, асемблер Джаву в байтах кодах та безпілотник запусти. Нехай літає він по вопах, бо ж технології нові. Потрібно також нам вивчати, нехай вивчають їх бійці, щоб орків швидше тих прогнати. Запрограмуйте чіпи всі, асемблер Джаву в байтах кодах та безпілотник запусти. Нехай літає він по вопах, бо ж технології нові. Потрібно також нам вивчати, нехай вивчають їх бійці, щоб орків швидше тих прогнати, бо ж технології нові. Потрібно також нам вивчати, нехай вивчають їх бійці, щоб орків швидше тих прогнати, щоб орків швидше тих прогнати, щоб орків швидше тих прогнати. Ну, помилявся, тільки що написав цю пісню без підготовки. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо!